Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні у нас буде відео про те, як зробити зарядку для батареї 18650 от, своїми руками. Практично навіть без паяльника. Хоча з паяльником було б краще, але я вам покажу, як можна зробити, навіть не розбираючися в електриці, в електроніці, зарядочку, щоб заряджати отакі от акумулятори, які в ноутбуках стоять, в велосипедах, фонариках, де завгодно, так як потрібно вміти їх заряджати у наш час. От. Для початку можна просто замовити отакий от модуль. Називається цей модуль, можете так і прогуглити, якщо будете собі купувати. От. Ну, я замовив там пару десятків на AliExpress. Пізніше, як вони прийдуть, я скину ссылочку під відео, оставлю, де можна їх купити, буде на OLX. От. Ну, замовляємо, прогуглюємо модуль зарядки літієвих батарей. В Гуглі можна просто на OLX, можна де завгодно, там на AliExpress. От. Він іде, я собі замовив під штекер Type-C-шний, так як у мене зарядка Type-C-шний шнур до телефону. Можете побачити. Підходить, бачите, світиться синім. Типу як заряджена батарея. Ну, почнемо. От, дивимося, шукаємо на платі B+, B-. Беремо провід. Якщо у вас немає паяльника, ви просто можете протягнути його так от в отвір. І акуратно так от закрутити. Це буде у вас плюс, наприклад. І ще один провід також протягуємо. Шукаємо мінус і закручуємо. Можете плоскогубцями потугіше закрутити, щоб краще держалося. От. Закрутили, наприклад, його. Можна, звісно, зразу взяти, купити холдер, не пожаліти там тих 20 гривень, так як така платка стоїть десь гривень до 50, ну і такий холдерок гривень 12-20. Тут вже все виведено і просто припаяти. От. Ну, якщо у вас немає де купити такий холдер, або просто ви не хочете тратити гроші, йдете до себе до холодильника, знімаєте отакі от магнітики, якщо у вас є, можете просто віддовбати. Зараз вам покажу. От, наприклад, зняв любий магнітик, тут ззаді, а цей не годиться.
Наприклад, отакий у мене магніт Чорне море. Ззаді також є неодимовий, можна його видовбати, якщо вам вже так він потрібен. І беремо, шукаємо, де на платі плюс. Як бачите, білий провід я прив'язав плюсом. Беремо магнітик і чіпляємо на плюс. Беремо ще один, чіпляємо мінус. Все. Включили зарядочку свою в розетку або і заряджаємо. Ну, ця батарея у мене заряджена. Через те і світиться. Ага. От так от. Включили. Світиться червоним. Не знаю, чи видно. Батарея розряджена. Коли батарея зарядиться, буде світитися синім модуль. Ну, краще, звісно, коли ви візьмете, таке купите собі. Це я вам показав, як найпростіше зробити, навіть без паяльника. От. Але найкраще буде, коли ви все пропаяєте, наприклад, цю платку. Я вже зробив собі одну зарядку. Приблизно вона виглядає отак от. Залив клеєм з пістолета клеєвого. І вийшло отак от у мене. Заряджаєш два акумулятори і зарядочкою амперною заряджаєш. По пів ампера на кожен акумулятор виходить. Коли вони зарядяться, буде горіти синій кольор. Приблизно отак от. Загориться синім. Бажано заряджати, якщо два заряджаєте, брати однакової ємності і практично одинаково, щоб були розряджені акумулятори. То що один швидше може зарядитися, так як ємність одного буде менша, в другого більша, і один може не дозарядитися. Спочатку можете два, а потім подивитися, який не дозарядився, і один витягли, а другий дозарядили. Ось таке от коротеньке відео, але ви будете вже знати, як можна легко зробити собі зарядне до батареї 18650 без всяких проблем. Це зарядне вам точно не вгробить акумулятор, так як має захист. От. Не перезарядить акумулятор, він у вас не зірветься. Не пробуйте зарядити їх просто там від якихось інших зарядних, які Якби не предназначені для таких от батарей, то що коли перезарядите таку от батарейку, вона має таку властивість, вона може просто загорітися. Водою ви її вдома не потушите, треба викидати її тільки через вікно. От, або десь, не знаю, так, щоб нічого не загорілося. Дим дуже їдкий. Одного разу зробив шуруповерт, перевів на такі батареї. От, нікелеві стояли акумулятори. Я поставив такі. Простою зарядкою від нікелевих їх зарядив. От. І одна така батарейка загорілася. На силу вспів викинути через балкон. Так що таке, ребятки. Кому понравився такий от відос, став лайк, підписуйся на канал. Всім добра.